Мені пощастило в плані побратимів, пощастило в плані взводу, тому що тут ми прийшли працювати всі разом. У кожного є своя ціль, у кожного є що захищати і так далі. Ось, і в плані цього, поводу з прикладу ЛГБТ і так далі, я розмовляю на цю тему іноді з хлопцями. Вони частково розуміють і кажуть, їм все одно. Головне, щоб працювали. Як кажеться, пофіг, хто з ким спить, головне, щоб виспались. Тобто все це переходить дуже таку шутку якусь, і ніхто особо сильно, я б не чув якихось гомофобних, дуже недоречних в свою сторону якихось фраз. Може, за спиною якось щось вони обговорювали, але я перед фактом поставив. Поставив питання так, що мені не задають глупих вопросів. Мені дуже повезло. Тим паче, я внешне якось, вибачаюсь, вигляджу не дуже так от м'яко. <laughs> Мені завжди є що відповісти. Я наче в своїй тарілки. Я знаю, що мені робити, я знаю свої обов'язки, я знаю, що потрібно допомогти моїм там побратимам, хлопцям, там, коли кожен з нас виконує те чи інше завдання. І це не стає таким якимось камнем, що змушує там боятись мене, чи я повинен їх боятися. Я знаю також, що є відсоток якийсь в армії, що досі вважає це якимось чудакуватим, там, дуже постсовєтськи настроєних людей швидко <laughs> не перевиховати, так сказати. Але вони міняються, тому що навіть коли я проходив навчання, там отримував перший бойовий досвід, так, не бойовий досвід, вибачаюсь, базове бойове навчання. Навіть там мене запитували на цю тему, типа, є там хлопець в мене чи дівчина. Я відкрито казав хлопець, я говорю, о, ви так спокійно о цьому розмовляєте, так? А ви знаєте, що у нас армія вже міняється? Я знаю, але дуже багато чого потрібно ще міняти. Якщо там ЛГБТ військові, інші ЛГБТ відкриті люди будуть частіше про це казати, частіше показувати себе не в плані там вип'ячувати там свою сексуальність. Ми ж не про сексуальність кажемо. Ми кажемо про те, що у нас є кохані люди там нашого з ним полу. І все. Це саме просте. І на прикладі тих, з ким ми воюємо, у них це вже норма вбивати за інакшість. Там навіть закони вже все більше з кожним днем, все суровіше і суровіше тему ЛГБТ.
Не кажучи про звичайних людей, про кого піклуватися. У нас, так сказати, не те, що шлях в Європу лежить через там однополі браки, партнерство і так далі. У нас шлях до Європи, до цивілізації лише через людяність. Якщо ми про це будемо забувати, то за що ми ще воюємо?